Про місцеве самоврядування в Україні, про правовий режим воєнного стану, проект рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблені відповідним розпорядником, наданим вам для ознайомлення на опрацювання на паперових носіях. Із 21 депутата на сесію міської ради прибуло 15. Відсутні по поважним причинам 6. На сесію запрошені Олександр Васильєв, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Світлана Коваленко, начальник відділу з питань земельних відносин та охорони навколишнього середовища, працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Соловей.
Єсть.
Бабіч.
Нема.
Мельник.
Нема.
Володькова.
Є.
Гомес.
Є.
Романенко. Борисюк. Жигалко. Зінько.
Є.
Ковтун.
Є.
Козявко. Кононенко.
Є.
Кривенко. Лех.
Є.
Майданов.
Є.
Назаров.
Є.
Онищук. Руденко. Семенов. Шульхат. Чернова є. Шевченко.
Є.
15, 16, 15, міський голова 16.
16. Згідно з пунктом 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Таким чином, 57-ма позачергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, пропоную вшанувати хвилиною пам'яті наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Для подальшої роботи 57-ї позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаря та лічильну комісію. Секретаря Кононенко Андрій Володимирович від політичної партії «Слуга народу», Гриненко Тетяна Вікторовна від політичної партії «Європейська солідарність», Жигалкін Петро Іванович, позафракційний. Не буде заперечень?
Ні.
Голосуємо пакетом? Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін. Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Майданов.
За.
Назаров.
За.
Онищук.
За.
Семенов.
За.
Чернова. За. Шевченко.
За.
Є?
Да.
Лічильна комісія: Лех Віктор Петрович від політичної партії «Слуга народу», Зюсько Ганна Станіславовна від політичної партії «Європейська солідарність», Чернова Зіна Миколаївна, позафракційна. Не буде заперечень стосовно запропонованих кандидатур? Голосуємо пакетом?
Да.
Будь ласка.
Береговий.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Майданов.
За.
Назаров.
За.
Онищук.
За.
Семенов.
За.
Чернова. За. Шевченко.
За.
Прийнято.
Так, шановні депутати, на розгляд 57-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання пропонується винести один проект рішення. Пропоную затвердити порядок денний пленарного засідання сесії міської ради та провести 57-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання за 20 хвилин згідно з порядком денним, бажаючи виступити до 3 хвилин. Прошу проголосувати за порядок денний сесії.
Береговий.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Майданов.
За.
Назаров.
За.
Онищук. Семенов. Чернова. За. Шевченко.
За.
Рішення прийнято.
Шановні колеги, питання порядку денного детально було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій міської ради. Переходимо безпосередньо до розгляду проекту рішення про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на період та передачі її у постійне користування. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Ковтун.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Майданов.
За.
Назаров.
За.
Онищук.
За.
Семенов. Чернова за. Шевченко.
За.
Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Шановні депутати, проект рішення порядку денного 57-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Сесія оголошується закритою.
А про внесення змін до бюджетних трансфертів?
Це у нас розпорядження з подальшим включенням до сесії буде таке включено.
Вона розпорядженням піде. Так. Тобто ми проінформували на комісії, щоб ви володіли інформацією, що до чого. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, всім дякую.